Всім привітики! Зараз я і моя колода Ленорман зробимо загальний розклад. Е, Чи по долі тобі бути емігрантом, чи, можливо, де родився, там і пригодився. Да? Нагадую, що розклад все ж таки загальний, програється не у всіх. За особистим розкладом пишіть, дзвоніть, висилайте подарунки, да? А хто хоче, заходьте на ефіри. Це буде куди легше, чим знайти мій номер в інтернеті. Так, чи по долі тобі бути емігрантом? Чи все ж таки ти вже пустив корні, чи пустила в рідну земельку? І тут будеш до кінця своїх років, можливо, хіба що іноді їзд... будеш їздити там в якісь отпуска. Добрий день, добрий день. І тут от така історія, що е, все ж таки, це, скоріш за все, цей розклад більше для мужчин, я не знаю чого. Е, вам по долі прописано десь переїзд в іншу країну і все ж таки подалі від дому. Але е, хтось вам ставить палки в колеса. Возможно, це ви самі собі їх ставите, як-то не можете, комусь страшно. Але от хто зараз дивиться, да, особливо з мужчин, е, вас чекає переїзд до кінця життя. І, скоріше за все, сюди ви вже, де ви там народились, вже не повернетесь. А хто переїхав, значить, це ваша історія. Все.